Друзі, всім привіт! Бажаю всім миру і здоров'я. Сьогодні 25 квітня і в мене диво. Розпустилась, нарешті розпустилась моя довгоочікувана purpurata.
Видова красунечка purpurata. Аромату я ще не відчуваю, бо квіточка відкрилася лише як другий день. І я поспішаю поділитися з вами своєю радістю. Бо цю катлею я придбала іще у травні 2021 року. Ви бачите її минулорічні старі псевдобульби, отак зв'язані мотузкою. Це була purpurata господарства Чинг-Шинг Orchids Юрсі. І як бачите, 5 травня 2023 року я пишу, що я її пересадила. Її назва була Катлея purpurata, просто катлея purpurata. Як бачите, я купувала її під назвою Катлея. Зараз цю красуню відносять до лелії. Лелії, лаєлії, кому як подобається. Я тоді гадала, що то буде типова purpurata. Але сьогодні ідентифікую її, може й помиляюся, що це лелія варіації Variabilis. Для порівняння вам фото з інтернету. Сьогодні розмір її крила від оцют до оцют 12 см. Не знаю, можливо, вона ще збільшить свої квіти, бо все ж таки другий день розпуску. Вона, коли вирощувала свої бутони, то чомусь відвертала їх від підвіконня, відвертала їх від сонця, нібито ховалася. Колір, мій улюблений колір, білий. І оця пурпурна, дуже насичено рожева губа дуже красивим горлом. Подивіться, як красиво виглядає, нібито кратер вулкану. Справді, оці прожилочки. Ой, як же ж я люблю видові природні катлеї. Мені подобаються і гібриди, але щоб то були перші гібриди. Ну, вид на вид, знаєте, тоді вони зберігають свій чарівний аромат. А коли йде вже гібрид гібридович, гібрид на гібрид, потім іще декілька гібридів, то то вже такий, знаєте, хімічний аромат. Я не люблю таких ароматів. А от ці катлеї, вони зазвичай мають дуже вишуканий аромат. І первинні гібриди змішують аромати мамки і папки і також мають чудові, дуже красиві аромати. І purpurati то бразиляночки, батьківщина їхня Бразилія. Тому вони дуже вибагливі до Вологості повітря, до вологості в коренях і освітлення. Пурпураті потрібно багато, дуже багато світла. Мати такий трохи жовтий відтінок. Якщо пурпурата стоїть повністю зелена, то то вже є свідоцтвом того, що навряд чи вона буде квітувати. В зимовий час вона має відпочинок. От вона починає зрощувати зрост, потім з'являється чохол, який на зиму засинає, навіть висихає. Вон, як бачите, вона квітне із висохлого чохла. І вона засинає. І тоді їй потрібна прохолода, десь так близько, знаєте, 16-18 градусів. І трохи-трохи посухіше, але повністю сухою вона не повинна бути. Їй треба час від часу змочувати корінці, але ґрунт при цьому залишається сухим. А от влітку ця красуня п'є, ох і водохльоб вона, п'є вона воду постійно. То особисто я влітку тримаю їх в ось таких кашпо, в якому завжди на дні набрано ось так водички. І нижня частина горщику завжди знаходиться в водичці. Бо, знаєте, оприскувати я не встигаю, а волога їй завжди потрібна. Он навіть подивіться, в неї корінці то підсихають, то знов починають зростати. Отакі коричневі вони робляться від опіків, хімічних опіків, від добрив, від сонця і від неякісної води. Я вважаю саме для себе, то це досягнення.
Мені багато хто казав, що в моїх умовах, бо в мене нема півдня, сонця мало, що в мене не будуть квітнути пурпурати. У мене захід і той межує з північчю.
Не вистачить їй світла і не буде вона в тебе квітнути. Буде рости, як ота коровка. Множитись, множитись. Не подобається мені, так оце довгий крок ризоми. Добрі люди підсказали мені, що треба додати більше світла і крок ризоми буде скорочуватись. Тож я намагаюся все ж таки скоротити крок ризоми. У липні ж 21-го року мені моя подружка Лідочка, яка зараз мешкає у місті Одеса, подарувала отаку поділочку від своєї пурпурати варіації Сангуїнея. Ця пурпурата має декілька варіантів цвітіння, тож яка саме буде моя, я не знаю. Я показую, які знайшла в інтернеті. Варіація одна, але додані ім'я і змінюються кольори квітки. Пурпурати мають розмір десь так приблизно від 40 до 50 см від початку ґрунту і до кінчика листячка. Квітучу варіабіліс я вимірювала, так і є. Вона має розмір 42 см. Ця Рослинка приблизно 25-30 см. Отак адаптується, ну, особисто у мене, та й в Ліди дивлюся, бо це листячко ще Ліди не було, адаптуються орхідеї із екваженери. Яку б орхідею я в них не купувала, і постійно, ну, особисто у мене складнощі. В моїх умовах рослини від екваженери дуже-дуже складно адаптуються. Ось можете подивитися дві рослини поряд. Оця, яка квітує, і оця, яка ще зростає. Тож робимо висновок, що катлея purpurata, це я роблю висновок сама для себе. Дуже красива, вишукана катлея, аромату якої я ще не відчуваю і не знаю. Як відчую, то обов'язково вам доповім. Вона має період, чіткий період спокою, вона вимагає терпіння, чохли вона сушить, спить вона сухою, але не повністю. Їй треба дуже-дуже багато сонця. Обов'язковий перепад температур від 6 градусів. Ну, ото, мабуть, і все. Одним словом, ми вирощуємо і росте в нас те, що ми доглядаємо і поливаємо. А на сьогодні в мене все. Слава Україні! Пока! До нових зустрічей!